Йому майже півтора століття. Окраса Черкас, будинок купця Школьнікова, один із вцілілих і не лише на плівках старих кінострічок, а й ось тут, на замковому узвозі, говорить його мешканка Тамара Федорівна.
Його будував бізнесмен Школьніков, в якого був отут, де долина Роз, був свій цвяховий завод, дуже відомий в Черкасах.
Тепер власників кілька. Сьогодні будинок Школьнікова багатоквартирний. Втім, саме історичне минуле, каже пані Тамара, а ще місце розташування підштовхнуло її придбати колись тут квартиру. А от для місцевого жителя Віктора Горбулі ці стіни – пам'ять, говорить чоловік.
Я його дуже люблю, тому що тут проживали мої батьки. І він мені як пам'ять. Ми всі намагаємось його зберегти.
Та збереження будівлі нині під загрозою, кажуть мешканці. Ось уже тиждень поруч із її стінами розпочалося будівництво.
Щоб прийшли, зробили акт обстеження нашого будинку, щоб нам повідомили, яка може бути відстань, які там роботи. Це ж все небезпечно для нашого будинку, який кінець 19 століття.
Нам відповідають, що по будівництву там все законно, проведені археологічні розкопки, а я знаю точно, що їх ніхто не робив.
Втім, розкопки перед будівництвом мають бути, адже територія черкаських берегових схилів заповідна, розповідає членкиня спілки археологів України Віра Нерода.
Місце, де ми знаходимося, це, можна сказати, серце Черкас. Серед них, як я вже казала, замок має особливе значення. На горі, трошки далі, там, де розкопна, старособорний спуск, там був Черкаський замок. І в дворі Байди Вишневецького 2, там під час розкопок були знайдені унікальні речі.
В серпні 2020 року біля будинку Кринського знайшли артефакти різних епох. А за кілька десятків метрів нижче розкопали старовинний цвинтар біля колишньої Свято-Троїцької церкви. Пані Віра каже, певна, що і біля будинку Школьнікова земля може приховувати свої історичні скарби.
В цивілізованій державі і в цивілізованому місті підлягають просто консервації, музеїфікації, а не забудові.
Стіни домівки можуть зруйнуватися, говорить Олександр Калініченко та показує тріщини.
Починає оттуда, іде і от. От іде тріщина.
У паспорті об'єкта написано, що відбувається реконструкція житлового будинку. Нині техніка тут розрівнює територію. Про будівництво, каже Тамара Котенко, мешканцям не повідомили.
А як почнуть сваї забивати, то це буде взагалі руйнування. У нас задня стіна може просто одвалитися.
Начальник відділу капітального будівництва компанії-забудовника Іван Рудик говорить, на цій території планують збудувати кілька житлових будинків.
Така композиція, яка зараз ви бачите на цьому макеті, мені кажеться, покращила місцевість, яка знаходиться там. Хочемо також не 8, не 10, не 20 етажів, чотирьохповерхові будинки.
Але нижні частини, як ви бачите, це буде пішохідний такий шоурум, також підземний паркінг, також укриття.
Іван Рудик додає, за адресами Замковий узвіз 7 та 9 розкопки проводилися.
Це проводила Шевченко Любов Іванівна, замковий узвіз 7. Це оця земельна ділянка. А оцю земельну ділянку це ми проводили вже. Для того, щоб провести реконструкцію навіть оцих земельних ділянок, потрібно зробити насамперед, є така конструкція підпірної стінки.
Ще 3 роки тому проти забудови замкового узвозу відбувалися мітинги, говорить громадський діяч Денис Гайда.
Ми з друзями обурились цьому, почали планувати перші акції, якісь протести. Тоді мій друг Костя Мірош, який нещодавно загинув на фронті, планував, що давайте щось робити. Ми створили петицію, ми організували першу акцію якраз біля будинку Школьнікова. І тоді, здавалось би, завдяки резонансу вдалося це будівництво зупинити. Але, як ми бачимо, минув час, повномасштабне вторгнення. Зараз всі люди якось більше зосереджені все-таки на зовнішніх викликах для країни. І от для мене особливо дуже було боляче прийти на сквер, подивитися вниз і побачити, що тут починається якесь будівництво.
Втім, каже, він готує петицію, яку планує зареєструвати на сайті міськради.
Допустити археологів, істориків для проведення археологічних досліджень, враховуючи статус ділянки, і, само собою, проведення громадських обговорень, які якраз можуть бути під час проведення археологічних розкопок. Тому важливо дати містянам сигнал якийсь забудовнику, владі, що вона хоче нас почути, що вона врахує нашу думку.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.